Слава Україні! Удар по Костянтинівці. Фіктивна інвалідність за 10 тисяч доларів. На Хмельниччині викрили організатора незаконної оборудки. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Національний банк України оголосив про випуск модифікованих банкнот до 33-ї річниці незалежності України з патріотичним гаслом «Слава Україні! Героям слава!». Про це повідомила прес-служба Національного банку України. Зазначається, що крім нового гасла на лицьовому боці модифікованих банкнот розміщено підпис голови НБУ, а на зворотньому – рік випуску. Всі інші елементи дизайну та захисту залишаються незмінними. Модифіковані банкноти вводитимуться в обіг поступово. Зараз номіналом 500 та 1000 гривень, із 23 серпня номіналом 50 гривень, а в наступному році 20, 100 та 200 гривень. У Нацбанку наголошують, що нові банкноти будуть законним платіжним засобом і перебуватимуть в обігу разом з банкнотами попередніх років випуску. Громадянам не потрібно спеціально обмінювати старі банкноти на нові. Збільшилась кількість жертв внаслідок удару Росії по торгівельному центру в Костянтинівці. За попередньою інформацією, удар був нанесений ракетою Х-38. Росіяни влучили у торгівельний центр, де знаходилось вантажне відділення нової пошти. Частина посилок, на жаль, знищена. У компанії пообіцяли компенсувати вартість знищеного вантажу у повному обсязі. Серед співробітників жертв немає, але один працівник отримав контузію. За даними поліції, окрім вантажного відділення пошти, пошкоджено також щонайменше 4 приватні будинки, торгівельний центр, магазини, автомийка та автомобілі. На Хмельниччині правоохоронці викрили організатора незаконної оборудки, який оформлював фіктивну інвалідність за 10 тисяч доларів. Зловмисником виявився колишній військовий. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. За даними слідства, 27-річний чоловік запропонував знайомому за гроші вирішити питання щодо оформлення другої групи інвалідності для його мами. Таким чином, його батько, який служить в армії, зможе звільнитись із Збройних сил України на законних підставах для догляду за нібито хворою дружиною. Встановлено, що для реалізації плану екс-військовий мав вплинути на членів медико-соціальної експертної комісії однієї із лікарень. Свої послуги він оцінює у 10 тисяч доларів. Правоохоронці задокументували отримання ним 3 тисяч доларів авансу. Наразі затриманому колишньому військовослужбовцю оголошено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Також правоохоронці перевіряють причетність до злочину інших осіб.
Двоє жителів Понінківської тергромади Шепетівщини стали жертвами шахраїв і втратили понад 260 тисяч гривень. Про це повідомили у прес-службі поліції. До 57-річної жінки зателефонував псевдооператорка мобільного зв'язку. Співрозмовниця розповіла, що у сім-картки жінки пройшов термін. Після цього потерпілій на номер телефону прийшло повідомлення з кодом. За вказівкою незнайомки, щоб продовжити термін дії сім-картки, жінка відкрила повідомлення. І так шахраї отримали доступ до рахунку потерпілої, з якого в подальшому перерахували 32 тисячі гривень. Ще однією жертвою шахраїв стала 33-річна жінка, яка хотіла придбати авто. Знайшовши оголошення в інтернеті, почала переписку з автором оголошення, домовляючись про покупку. Незнайомець обіцяв пригнати авто з-за кордону. Жінка перерахувала кількома платежами йому 229 тисяч гривень. А після цього зв'язок з продавцем прервався. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події та закликають не довіряти незнайомцям. Україна здобула срібло Олімпійських ігор у веслуванні в каное. Анастасія Рибачок та Людмила Лузан змагалися у веслуванні в каное в двійці на дистанції 500 метрів. Це вже 11-та медаль Олімпіади для України. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.